Перед і після того, як Динамо розтрощило сербський Партизан з рахунком 6-2 у першому матчі другого відбіркового раунду Ліги Чемпіонів, ми з вами, друзі, читали, що писали про цей поєдинок вболівальники з Сербії, з країни, якій немає рівних у підтримці Росії навіть після початку повномасштабної війни в Україні. А у цьому відео ми не лише почитаємо, що пишуть серби про матч-відповідь, який відбудеться у їхній столиці, а ще напишемо повідомлення генеральному директору Партизана, чий клуб поперся на турнір до Росії під назвою «Братський кубок» грати проти ізольованих від цивілізованого світу російських клубів і назвав росіян братами прямо у той час, коли вони запустили ракету по дитячій лікарні Охматдит. Друзі, пам'ятайте, що ваша вподобайка змусить YouTube пропонувати відео більшій кількості глядачів. Ну і якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає ролик у рекомендації. Отже, перший коментар. Пощастило, що граємо без глядачів і що нормальний світ не слухатиме криків про Путіна. І на це надходить наступна відповідь. Ми всі тут за нього і, звичайно, би співали на його честь. Так є і буде завжди. Можна кудись переїхати, щоб не бути серед більшості такого середовища. Хай живе Володимир. Це, знаєте, нагадує, як у Донецьку та Луганську людям, які не підтримували так звані народні республіки, їхні прихильники казали, що слід переїжджати до інших міст України. Я би задумався на місці адекватних, не проросійських сербів. Ну а стосовно того, що матч відбудеться без глядачів, хочу уточнити, що початково лише вболівальників «Партизану» не мало бути на стадіоні. Ще у вересні 2023-го «Партизан» зобов'язали провести два домашніх єврокубкових матчі без своїх глядачів через дискримінаційну та расистську поведінку фанатів сербського клубу у матчі проти данського Норшелана. Динамо ж мало право на підтримку своїх уболівальників. Але ще перед першою грою на прохання саме киян, через відносини між фан-групами обох клубів і особливо після поїздки «Партизана» до Російської Федерації на футбольний турнір, було ухвалено рішення на кожному з двох матчів не допускати присутності приїжджих вболівальників. Далі такі коментарі. Белград готовий до прийому фашистів. Слава Богу, хай живе Сербія. Все, що буде менше 3-0, стане несподіванкою для українців. Слава Росії! У них в країні війна, а вони грають у футбол, а потім ми винні, що граємо з росіянами. У нас не війна.
Ти вдумайся зараз, про що ти говориш.
Росіяни б'ють їх як брязкальце. На українців чекає прийом, який запам'ятається. Наступний коментатор пропонує потішний варіант для «Динамо». Розбили з рахунком 6-2, і тепер вони можуть навіть не приїжджати грати до Белграду та отримати технічну поразку 3-0. Яке ж приниження «Партизана»? «Партизан» – це взагалі сербський клуб? Далі ось такий цікавий коментар. Комуністи і нацисти.
Для довідки, як то кажуть. Назва клубу «Партизан» походить від партизанських загонів, які боролися проти нацистської окупації під час Другої світової війни. Ці партизанські загони були пов'язані з комуністичним рухом. Ну а нацистами, я думаю, ви зрозуміли, що цей коментатор називає «Динамо». Я радий, що «Партизан» зазнав поразки у першому матчі. Раніше я вболівав за нього. Мене дивує рівень тутешніх русофілів, які не знають, що Україна і український парламент першими засудили бомбардування НАТО в 1999 році і надали нам гуманітарну допомогу. А те, що вони не хочуть спілкуватися з сербськими ЗМІ, це тому, що Пінк і Хеппі 3 роки набивали людям голову тим, що Україна нацистська. Українці не дурні і бачать, що сербські інтернет-воїни роблять в інтернеті, і думають про них. Сподіваюся, що «Динамо» заб'є в Белграді ще 6 голів. Ніхто з тих, хто живе в Європі, нас не любить. Ми грали у футбол в самому центрі країни, яка знаходиться під санкціями УЄФА, половини світу і більшості європейських країн. Прикро, що мені доводиться бачити, якою азіатською колонією стала Сербія, а вона могла бути навіть як Австрія. Дуже гарний коментар. Щодо небажання спілкуватися з сербськими ЗМІ, то вочевидь мається на увазі те, що головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відмовився відповідати на запитання сербських журналістів після першого матчу. Шовковський розпочав прес-конференцію зі слів «Слава Україні!» і відповів на запитання українських ЗМІ без перекладу англійською мовою. На запитання сербських журналістів, чи може хто-небудь перекласти англійською слова тренера «Динамо», їм відповіли непоганим тролингом – лише українською. Представники сербських ЗМІ спробували поставити кілька запитань, звичайно, не українською, але Шовковський їх проігнорував і залишив кімнату. В одному сербському виданні про це заявили наступне: «Некоректна поведінка і абсолютно не за протоколом, особливо коли знаєш, який великий клуб «Динамо». Ну ось цей обізнаний коментатор, який добре ставиться до України, отримав наступну відповідь від користувача з нікнеймом «Звезда гордість Сербії». Дивись, солодкий, краще залиш політику, тому що ти точно в ній недостатньо розбираєшся. Ти маленький бот, який труїть людей інформацією. Але це портал, що належить Заходу, тому він дозволяє тобі це робити. Росіяни б не напали на українських нацистів, якби ті 8 років не вбивали переважно російське населення Донбасу та Луганська. Росія робить боляче тобі. Вона зробить боляче тільки тобі, мишенятко. Тільки тобі зробить боляче. Кінцівка цього коментарю попахує вже лютою такою психіатрією. Вони збираються закрити клуб. Грошей немає, банкрутство. До чого прийшов футбол, що Вазура став директором клубу в Сербії? Мілош Вазура – це генеральний директор «Партизана». Коли у рамках першого матчу «Динамо» скасувало всі двосторонні заходи через те, що «Партизан» підтримує російський спорт і брав участь у змаганнях на російській території, цей Вазура сказав ось такі слова. В чому причина такої спортивної поведінки? Наша країна не відмовилась від визнання територіальної цілісності цієї країни. Ми маємо поставити питання, що Україна зробила щодо агресії НАТО проти нашої держави, що ми маємо робити і як на це відповідати?
Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цих слів. А я зараз від всіх нас напишу повідомлення на офіційну сторінку Партизана в інстаграмі та на електронну пошту. Вважаю, що найкращою відповіддю на питання Вазури буде коментар ось того сербського вболівальника, який розписав, що робила Україна під час бомбардувань Сербії. Хотів написати особисто Вазурі, але сторінок його не знайшов. Привіт! Звертаюся від усіх українських вболівальників. Після першого матчу проти «Динамо» генеральний директор вашого клубу Мілош Вазура поставив питання, що Україна зробила щодо агресії НАТО проти вашої держави. Найкращу відповідь на це питання написав сербський вболівальник. Прикріплюю цей коментар. Прошу передати на ознайомлення Мілошу Вазурі. Ну і готуйтеся до матчу відповіді. 2 дні тому я написав коментар, що наші клуби можуть грати тільки проти представників Гібралтару. Всі інші для них недосяжний рівень. Мене найбільше лякає, як ми зустрінемо київський клуб, з якою кількістю образ. Я відчуваю, що буде великий безлад. До речі, друзі, якщо мені надійде відповідь від партизана, то я обов'язково розповім про це у себе в телеграм-каналі. Тож підписуйтеся, посилання на нього в описі та коментарях. Поки ця мафія при владі в Сербії і поки політики керують футболом, наші команди будуть тільки руйнувати нашу країну. Мені не зрозуміло, навіщо наші команди грають в Єврокубках. Як було минулого року, так буде і цього року, зі всіма клубами. Сором. 2 місяці тому були вибори. Тоді треба було сказати, що ви думаєте про цю мафію при владі. Тепер давайте отримувати по 7 плюс голів, коли партизан грає в Європі, і продовжувати не займатися політикою. І на це надається така відповідь. Джилас забив би як мінімум 2 голи. Драган Джилас – це сербський політик і колишній мер Белграда. Наразі є головою партії Свободи та справедливості і депутатом парламенту Сербії. Він є однією з провідних фігур опозиції в Сербії, часто критикуючи правлячу партію та її лідера в особі президента країни Вучича, який досі в гарних стосунках з Путіним і, наприклад, у 2024 році вітав його з перемогою на виборах. Гробарям слід заборонити грати за межами Сербії. Вони роками ганьблять нас по Європі. Гробарі – це прізвисько партизана. Стійкий захист футбольного стратега Станоєвича. Ніхто не пропустив 6 голів, крім партизана. Ганебно носити футболку цього клубу, а ще ганебніші вболівальники, які не скандують проти Вучича. Нагадаю, що Вучич – це президент Сербії, а Станоєвич – головний тренер партизана. А далі у нас ще один політично свідомий серб. Я щиро сподіваюся на перемогу українців, а партизан ще може готуватися до сезону в Росії. А щодо Црвени Звезди, клубу, за який я вболіваю з дитячого садка, то їхнім поразкам я буду радіти ще більше. Црвена Звезда не лише грала на Росії та висловлювала солідарність з цією <clears throat> країною, а ще й продовжила годуватися з руки спонсора «Газпрома», 50% капіталу якого лише за офіційними даними належить російській державі і чиї доходи безпосередньо використовуються для оплати війни проти України. Спонсорська назва знаходиться на футболках сербського клубу, і через Црвену Звезду «Газпром» по суті повернувся до Ліги чемпіонів.
УЄФА, до речі, зазнав різкої критики за те, що дозволив Цервені Звезді виступати з цим логотипом. Російська державна нафтова компанія була колишнім головним партнером УЄФА. Керівний орган розірвав відносини з нею після початку війни в Україні. Але при цьому тоді в УЄФА заявили, що спонсорство клубів – це справа клубів. Наступний коментар мене прямо розсмішив. Терміново пишіть запит в УЄФА і нехай всі 100 вболівальників «Партизана» підпишуть петицію, щоб старий добрий кубок Інтертото чи хоча б кубок міст ярмарків якось повернули, щоб «Партизан» встиг кудись кваліфікуватися. А ви, друзі, до речі, напишіть, який комент вас найбільше потішив. А далі коментатор супероптиміст, який, походу, не в курсі, що матч відбудеться без глядачів. Я вірю, що ми зможемо відіграти ці 4 голи. В Белграді разом з глядачами нестимемося в атаку, пропустимо 3-4 голи, але заб'ємо 7-8, я впевнений. І тут йому відповідають: матч-відповідь пройде без глядачів. Є лише одна проблема. Матч в Белграді грають без уболівальників через покарання. Навіть діти не можуть піти на стадіон, тому ваш план вже розвалюється. Коментатор з нікнеймом Гробар пише: Станоєвич продана душа, підтримує це вбивство партизана і залишається при владі тих, хто довів партизан до цього стану. Замість того, щоб сидіти в тюрмі, влада на волі і продовжує нищити і нищити клуб. Їм пощастило, що ми граємо без уболівальників. І на це надходить влучна відповідь. Ні, це нам пощастило, що тут грають без уболівальників, тому що клуб би моментально вигнали з Європи. Друзі, давайте продовжимо, як у попередніх відео, дізнаватися цікаві факти один про одного, і тепер назвемо свої улюблені клуби. Я вболівальник Шахтаря, а у Європі підтримую Манчестер Юнайтед. Буде цікаво прочитати про ваших фаворитів у коментарях. Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб це відео побачило більше глядачів. Підписуйтеся на канал, якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою, і не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. В описі будуть посилання на мій телеграм-канал та інстаграм, де я теж роблю публікації. Дякую всім за перегляд і слава Україні!